Добрий ранок, ви довкола озирніться, один одному всміхніться, щоб ніхто не сумував, з усіма радів і грав. Діти, давайте роздивимось картинку. Кого ви бачите на картині? Маленьку дівчинку. Що вона робить? Сипле зернятко маленьким курчатам. А хто їх мама? Курка. А хочете дізнатися, звідкіля взялися курчатка? Ось послухайте цікаву казочку про те, як на світ з'являються маленькі курчатка. Тож сідайте рядком та слухайте латком. Сиділа квочка на яйцях. Довго сиділа, невесело їй було. Та ось яйця одне за одним стали надкльовуватись. Зі шкарлупи висунулись маленькі голівки. Вилізли курчатка, вилізли та пищать: пі-пі-пі-пі-пі. Ко-ко-ко-ко-ко, кличе їх за собою квочка. Повела на подвір'я. Побігли за нею курчатка, мов жовті м'ячики. Здивовано дивились курчатка на всі боки і говорять: "Ой, який же великий світ!" "Хіба це весь світ, — каже квочка. — Он ще й город є, а на городі просо, а за городом лопухи, а за лопухами пшеничне поле". Діти, на чому сиділа квочка? На яйцях. Що з ними сталося? З них з'явилися курчата. А як подавали голос маленькі курчата? Пі-пі-пі. На що схожі курчатка? На м'ячики. Що сказали курчатка? "Ой, який великий світ!" А відповіла їм квочка: "Хіба це весь світ? Он ще город, а на городі просо, а за городом лопухи, а за лопухами пшеничне поле". Маленькі курчатка слухають свою маму, від квочки не відходять. Дітки, про кого я читала сьогодні казочку? Про маму квочку та курчаток. У вас у кожного є мама. Пригадайте її, усміхніться і пам'ятайте: на сонці тепло, а біля мами добре.